Сьогодні я покажу, як зареєструватися в програмі TikFans, де можна собі безплатно на TikTok підписників накрутити. Так, що тут потрібно? Тут пише, потрібно вам ввести своє ім'я TikTok аккаунту. Зараз покажу, яке то має бути ім'я. Так, я зайшов на свій аккаунт. Покажу оце ім'я, яке на горі. Отут я ввів червоним. Оце. Ви собі його пишете. Сюди вводите. Так. Тепер натискаєте, буду вам по-українськи заказав, отут де червоне. Є, натискаєте на то. Так. Чекаю, поки загрузиться. Тут говорить, що треба взяти ось цю, оце перше, де є. Перше, а тут є друге. Тут є друге. Номер 2. Треба перше взяти пальцем, перевести сюди, посунути, попасти в точ-в-точ, що вам зарахувало. Зараз будете бачити, як то буде. Можна стрілку, можна таку коло того. Все, добре зарахувало. Чекаю, поки увійду. Окей, ще раз натискаю. Так, тепер натискаю синє, де то є. Так, тепер отут на горі скрін. На горі натискаю. Тепер старт. Червоним отут внизу кутику. Так, ви потрапили і зареєструвалися.